Слава Україні! У нас мега розпаковка. В общем, так склалося, я не винувата. <laughs> От. Давайте буду розказувати. Настільки класна в мене розпаковка, що одна книжечка вже, бачите, по стікерам вже прочитана. І от зараз я просто, знаєте, зберу кубки свої всі емоції, всі враження і запишу на неї відео, теревенький відео-відгук. А книжечка це Петра Леметра «Три дні і життя». Люди, це щось нереально, неймовірно шикарне. Проте зразу хочу попередити. Книга дуже важка психологічно, дуже. Автор, знаєте, автор нас не любить, читачів. Він перші сторінки, там така була жорстка сцена, там настільки була, знаєте, хто дуже, знаєте, не любить, ну як не те, що не любить, всі ми того не любимо, я сподіваюся. В общем, це не буде спойлером, це на другій сторінці. Тут буде дуже жорстке вбивство собаки. І, в принципі, ця подія потягнула інші. Значить, книжечка, це фоліо, до речі, да, я згадую видавництво, зроблена, бачите, дуже-дуже класно, дуже, в принципі, претензій до самої книги, як книги, да, от по всьому, в мене немає. Я ж кажу, не хочу спойлерити сильно сюжет, буде теревенький відгук, і я вам про цю книжечку розповім. Єдине, зараз я вам коротесенько прочитаю анотацію. Роман «Три дні і життя» – психологічна драма. Миттєвий спалах гніву може дорого обійтися. Життя двох хлопчаків полетіло шкереберть в одну мить. 12-річний Антуан випадково вбиває 6-річного Рені. Свідків немає. Можна заховати тіло в лісі, і ніхто нічого не дізнається. Що відчуває юний злочинець, як довго він зможе приховувати злочин? З цими думками Антуану доведеться жити багато років, змінюючи життя через випадково знайдені докази. Він намагається втекти з родного міста, але варто повернутися, як спогади накочуються з новою силою, і страх бути викритим заважає жити. В общем, ну ви зрозуміли, да, що це не зовсім таке відпочинкове читання, але, ви знаєте, дуже-дуже гідна річ, і, ну, я вам її раджу. Правда, тут, ну, поревете на початку, а потім там буде дуже-дуже класна психологічна драма. Далі, давайте буду я тут, я так, знаєте, не підбираючи, тому буде все, знаєте, як от лежить, так і показую. Я купила книжку за 10 чи 15 гривень, не пам'ятаю, на OLX. Видавництво КСД. Зараз чомусь всі так прямо от КСД, КСД, наше все.
Коротше, книжка Алан Джекобсон «Сьома жертва». Зразу кажу, так, я знаю, але наше українське КСД видавало книжечки російською мовою. Ну, от за 10 гривень, в принципі, золота ціна цієї книжки. Але, ви знаєте, я вже, знаєте, я шукала таку от ржачну дурню, вибачте, за, якщо да, некоректне якесь таке, да? Ну, от я її знайшла. <laughs> До речі, видано дуже шикарно. Да. Ну, така от ілюстрація. Да. Цікаво, що з ними стало всіма. З першими шістьма, принаймні, дізнатися. Значить, у нього ще у цього всемирна, значить, відомість у автора. В нього багато трилерів, значить, дуже багато. Тут має вчену ступінь, молодець, молодець. В общем, про що книжка, навіть анотація нам не каже, тим цікавіше буде побомбити, пореготати з цієї книжечки. Далі моє дуже довгоочікуване замовлення від Жупанського. Ще одна книжечка десь, в общем, ще не видали, там була дуже серйозна поломка в друкарні, вони там бідні, <laughs> мені вже, знаєте, я не могла дивитися, як вони вибачаються, але я от замовила всі три новиночки і дві мені прийшло. Ернест Гюнтер «Наближення наркотики і сп'яніння». До речі, тут Гюнтер, він такий собі, знаєте, веселий хлоп, він, значить, дружив з людиною, яка винайшла ЛСД. Вони там, знаєте, такі собі були вечірочки з, в общем, польотом в інші виміри. Він, до речі, дружив з Гакслі, вони там теж перетиналися явно не по письменницьким приводам. І от тут буде, я ще не читала тут, но, як нам каже анотація, значить, вот, дивіться. Юнтер уперше вживає поняття психопат. Надалі цим терміном широко послуговується для позначення людини, яка переживає психоделічний досвід внаслідок вживання наркотичних речовин. Вот. В общем, тут буде цікаво, буде цікаво. <laughs> Вот. Я чекала цю книжечку. Ернст Гюнтер «Скляні бджоли» я просто, знаєте, проковтнула на одному диханні, тому я реально чекала цю автора, цю книжку, і взагалі я все чекаю від Юнтера.
Жупанський, не зупиняйся, продовжуй. Я буду чекати всі ваші завтики в друкарнях, де завгодно. Я буду чекати. От, тільки не зупиняйся. Друга книжечка «Раден Рак» – це легенда про зміїне серце, це польське фентезі. Я подумала, а чому би ні? Бо інколи, знаєте, мізки настільки просто бздям роблять. <laughs> І менталочка, і зозулька просто, знаєте, хоче застрелитись. А тут дуже класне етнічне фентезі, знаєте, добре таке, от, знаєте, людина пише, знаєте, з країни, в якій немає повітряних тривог. Да, автор практично от зараз написав цю книжку, це сучасний. Тому, знаєте, дякую, поляки, підтримуйте, як можете нас, і поляки мене підтримали. <laughs> Дякую. Далі, от єдина книжечка, я не пам'ятаю, чи показувала я її от в Ютубі, чи тільки в Інстаграмі. До речі, підписуйтесь на Інсту, там багато свіжішого, новішого. Я замовила собі Стендаля «Червоне і чорне». Мені, по-перше, подобається це видання, як би це, да, не виглядало, воно не прям таке шикарне колекційне, але, ну, реально, ну, не знаю, мені подобається. Ну, текст, ну, це фоліо, до речі, да, це фоліо. Відчуйте різницю, якість цієї книжки і якість цієї книжки. Ну, як ціна, якість, в принципі, нормальна. Не прям, до речі, не так сильно і хрустить. От, якщо вночі читаєш, <laughs> у мене колись фоліо читала, був випадок, гортала сторінки, і чоловік прокинувся і такий: господи, з чим ти шарудиш, що ти там запаковуєш <laughs> серед ночі? Я кажу, я не запаковую, я книжку читаю. От, тому, а це таке тихе фоліо, <laughs> м'які сторінки, ну, галімі, але м'які принаймні. Вот. Книжечка дуже-дуже, не знаю, мені зацікавила анотація. Я щось по такому, знаєте, щось поперла жінку на таку літературу. Зараз я вас ще більше буду дивувати, тому, знаєте, так. Далі я зробила, ну, не за один раз, це накопилося, але в мене, я вже казала, новий улюблений улюбленець видавництво «Знання». В них є, да, дуже багато шкільної такі, да, там і зошити якісь там, ну, те, що школярикам потрібно по школі, як то кажуть, але в них є така ничечка, тому користуйтеся, я вам розповім. Там вони видають американську і англійську класику кінця 19-го, початку 20-го, в общем, таке все цікаве, дуже-дуже класне. Вот, зараз зразу скажу, і там є англійська, от американська, і я вже от знайшла українську. Якось воно просто там єдине впереміжку, треба дуже шукати. Вот.
Я купила цю книжку, бо я дуже себе картала. Я бачила цю книжку в радянському виданні, видавництво Дніпро наше українське, продавала літня пані на Почайні, і в неї була повна збірка творів цього письменника. А я, вибачте, вона продавала чи за 20, чи за 30 гривень. Це ж треба бути такою тупою. Я не знаю, що мені просто там перемкнуло, що я просто не купила. Це Михайло Старицький. І вже, от бачите, збираю по крихтам, ну, бо дурна. Що тут скажеш? Бо дурна. Не повторюйте моїх помилок, <laughs> називається. І от, да, до речі, ну, трішечки кінообкладинка, хоча, я не знаю, видавництво «Знання», наче таким, знаєте, не славиться. От Михайло Старицький. Тут облога Буші і за двома зайцями. Чи Буші, не знаю, кажіть, як правильно. Вот. Ну, я це видавництво люблю, там, в принципі, теж ціна, якість абсолютно, да, в гармонії живуть. За двома зайцями, по-перше, я дивилася фільм, я розповідала, що фільм на початку зняли українською мовою «За двома зайцями», а потім вже переклали нашою, да, нікому не потрібною. І я все ж таки хотіла почитати саме от цю п'єсу, саме в папері. Ну, а от про перший твір я взагалі нічого не знаю. Облога Буші чи Буші, я ж кажу, не знаю. Історична повість часів Хмельниччини. Взагалі цікаво. Ну, от, <laughs> тепер у мене є цей скарбик. До речі, це видавництво навіть, мабуть, почуло мене, бо серія називається, дивіться, «Скарби». Вот. Ну, єдине, я ж кажу, все ж таки могли б не кінообкладинку. Да. Далі видавництво, серія «Скарби», видавництво «Знання», ще буде 4 книжечки. У нас велика розпаковка, ми тут надовго, сідайте зручніше. Це Януш Корчак, «Коли я знову стану малим». Ну, я вже казала, що я читаю все, що мені попадається Януша Корчака. Це геніальна людина, і, ну, в принципі, його життя і його смерть, ну, мало хто не знає. І, ну, я не знаю, я захоплююсь цією людиною. І от він тут, давайте я прочитаю анотацію, буде краще. Хто з нас не мріяв повернутися в дитинство, до радісного безтурботного життя? Таке бажання виникло і у головного героя цієї чарівної повісті. Одного разу вночі, змучений тягарем щоденних клопотів, він захотів знову стати маленьким хлопчиком. І неймовірно сталося, дорослий чоловік поринув в світ дитячих пригод. Ця книга допомагає дорослим читачам осягнути непросту дитячу душу, а дітей вчить із розумінням ставитися до батьків і вчителів. Ну скажіть же ж круто. До речі, ця книжечка Там вже написано було закінчується, тому хто хоче, знаєте, покваптесь. Дивіться, яка шикарна, опять-таки, обкладиночка. Ну, тут всередині нічого немає, то я і не розгортаю. Вот. Не знаю, я просто, ну, Януш Корчак, ну, для мене це просто еталон такої, знаєте, не те, що гарної людини, я не знаю, ну, це просто така самопожертва заради дітей, заради... Ай, в общем, зараз буду плакати, тому переходимо до наступної книжечки. Скільки б він всього зробив, якби в його житті не було фашистів. До речі, дуже класний фільм, просто хочу порадити, і книга є «Дружина наглядача зоопарку». Там про окупацію Польщі і один із персонажів Януш Корчак. Дуже раджу вам цей фільм, хоча будете плакати, чесно кажу, будете дуже плакати. Но фільм і книга дуже вартісна. В якому вам форматі зручніше, от просто раджу вам. Далі, неочікуваний такий, знаєте, взагалі поворот <laughs> в моїй книжковій просто кар'єрі. Це Проспер Меріме, Кармен Коломба. Я, знаєте, всі знають балет Кармен, але я от щось я не пам'ятаю, що там, про що там йдеться. Да? Навіщо там вбили Хосе, знаєте, треба розібратися. І от оповіданнячка Коломба. Я не знаю, як я буду читати, чи на якихось живих читань. Я вже, знаєте, я вже вам боюсь обіцяти, бо щось якось, як зберусь на живі читання, ну, просто як якийсь нечитун бере якусь таку бемцалку і отак по мені. Тому будемо, знаєте, буде день і буде книга. Вот. Опять-таки, видавництво «Знання», цю книжечку я не знала взагалі про... Хоча я думала, що я у цього автора прочитала все, але не все. Сестричка моя улюблена, привіт-привіт, вона мені каже, а я от на видавництві «Знання» купила книжку, ще й там за малі гроші, до речі, вона теж була на розпродажі. Подивись, придивись. І, звісно ж, я туди і вхопила. Ще є, до речі, хто хоче, теж повторюйте мої <laughs> дії. Чарльз Діккенс, два оповідання «Битва за життя» і «Одержимий та угода з привидом». Ось книжка. Ну, Діккенс, знаєте, він стабільний. <laughs> У нього, в принципі, будь-який твір візьми, там показується, що треба бути людяним, що треба якось, да, допомагати, що треба, ну, не хочу казати жити по Божим заповідям, але десь так у Діккенса і є. Тому, в принципі, я вже читала анотацію, вона нічим не відрізняється від будь-якої книги іншої. Я маю на увазі мораль. Але от мені дуже цікаво почитати ще ці три оповідання.
В принципі, якщо я помиляюсь, от, бачите, ошатні будиночки, неповторна атмосфера домашнього затишку, дружні щирі стосунки між людьми створюють враження доброї казки, де герої завжди знаходять собі сили бути щасливими самим та дарувати щастя іншим, де добро перемагає зло, безсердечний привід, безсилий перед добрими намірами. Вот. Звісно, будь-яке зло відступає від, коли ми об'єднуємося і ми є добром. Да? Вот. Тому так важливо не сратися, навіть якщо дуже хочеться сратися в коментарях, там десь в Фейсбучці, а донатити і зберігати єдність. Тому от ще мені, ну я, знаєте, я от, можливо, це буде такий, зроблю як всі, теж залишу собі десь на грудень собі нового Діккенса. Так, остання книжечка <laughs> видавництва «Знання». Привіт, знання. Це автор Сакі чи Сакі, опять-таки напишіть в коментарях, як правильно наголос, «Галеон скарбів». Я знаю, що цей автор, до речі, його справжнє ім'я Гектор Гью Монро. Він такий собі, він дуже любить під'южувати, він дуже любить сарказм, він дуже любить такий, знаєте, гуморок, але такий з підкольчиком. І в мене є одна книжка його, і от я не втерпіла, взяла ще одну. А як там в мене називається? Як вона там називається? Та називається «Пустотливі оповіді». І я от взяла «Галеон скарбів». Вона тонесенька, але тут і дрібний шрифт, до речі. Вот. Це мінус маленьких книжечок, до речі. Вот. І я люблю, я щось останнім часом пішла по сарказму, мені <laughs> подобаються такі підколи, називаємо це літературно. Да. <laughs> Вот. В общем, поки мене на це от тащить, <laughs> буду читати ці книжечки і вам розповідати. Так, дві книжки абсолютно неочікувані. Я про них, чесно кажу, я нічого не знала. Але книгарня є мені під таку підставу зробила, вона мені і просто кинула ці книжечки в рекомендації, і мене зацікавило. Перша книжка, значить, це український автор Владислав Іванченко. Так, як би вам сховати? Називається книжка «Детективна агенція Буря і натиск». Ви просто подивіться. <laughs> Ну, правда же? А давайте отак зробимо, як я вам завжди показую. Дивіться. От, да? Шикарно. А хто у нас це видав таку красу? Це у нас видала Темпора. До речі, Темпора дуже респект за якісні книжки. Читати дуже-дуже зручно. І тут, що мені сподобалося, тут на Шукала, шукала. Дивіться, тут це йде як, ну, таке розслідування, я ще не знаю про що, якесь буде розслідування, але тут, бачите, на берегах записано, да, тут, ну, багато такого. От. Як шукаєш, то не знайдеш. Вот. Вот, бачите, тут якісь приписи, написи, тут він постійно щось таке, тут десь малюнок був вже, може зараз і не знайду його так. Знаєте, коли швидко шукаєш, то вот, от сонечко <laughs> навіть намалював. Вот. В общем, я не знаю, ну поки мене все влаштовує, все ж таки я довіряю смаку Темпори, що якесь вже гімно вони не будуть видавати. Ну, знаєте, ну от скажіть, да, просто аванси, аванси, аванси цій книзі, аванси Темпорі, дивіться, я знайшла. <laughs> Вот. Ну, коротше, поки тільки хороше. Так, ну, давайте, може, я знайду, про що ж ця справа. А можливо, не знайду. Так. Якщо ви не надто популярний письменник і у вас творча криза, найкращий вихід – знайти на глухому хуторі двох друзів, що відкрили свою детективну агенцію. Вже класно, мені подобається, от реально подобається. І приєднатися до них. А раптом пощастить і буде цікаво, якщо один із цих двох розумний кабан Вепр Іванович. <laughs> Що коїться, Вепр Іванович детектив. Який невідомо звідки взявся і чомусь уміє розмовляти. <laughs> Щось мені, знаєте, я спочатку почитаю про галюни, <laughs> які від ЛСД, а потім буду це читати. Може, це пов'язано. А другий – сільський дивак Жорж Іринович. Прикольно. Ні, ну я знаю, що у нас скоро буде баба Агата і дід якийсь там Людвіг, но Жорж Іринович – це взагалі круто. Імовірність появи шедевра зростає ще більше. Чи вдасться письменникові вибратися з усіх глухих кутів і пасток на шляху до слави? А може, варто мріяти про славу і бодай про те, щоб лишитися живим? Ви знаєте, ну я вже так, ну, думаю, просто, знаєте, ну, такі припущення, що це дуже гумористична книга, дуже така весела, розважлива. Я не знаю, здається, я скарб схопила. Не знаю, я просто, якщо чесно, я зрозуміла, що це детективна історія, я подивилась на обкладинку, подивилась, що це Темпора, погортала сторіночки, але я анотацію не читала, да, таке буває.
Бо часто вони спойлерять, я взагалі думаю відмовитись від читання анотацій. І, ну, бо я дуже багато разів так от наривалася, що мені анотація спойлерила і саму сіль, самий смак я була позбавлена. Тому як вам анотація? <laughs> Кажіть, в якому форматі будемо читати в коментарях, давайте пишіть, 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 бо мені дуже хочеться, мені дуже цікаво, мені, в принципі, весь цей стос ще цікаво і хочеться, і лапки тягнуться, но я зараз ще вам проспойлерю книжечку, яку я вам читаю, от, і буде відео в найближчий час. І остання моя покупочка, да, ви вже, мабуть, втомилися, але покупочка ще є, от видавництво. От, люди, от скажіть, хто з вас знав, що в Україні є видавництво «Куркуль»? Я теж не знала. Але воно є. Але воно є. І воно видало дуже крутезну книжку, якість просто фантастична. Це я на пошті взяла. <laughs> От. Дивіться, зараз як би показати. Це така пляшка, да, з ручками, кудись вона летить. Книга це Честертон «Летючий шинок». Що вам сказати? Подивіться. Ну куркуль, да, який куркуль, якого ніхто не знає, окрім, я не знаю, співробітників цього куркуля, видає книжки крутіше, ніж Фоліо наше все. Тут просто, бачите, дуже шикарно все пороблено, дуже шикарно все зроблено. Створіння, про яке всі забувають. <laughs> Русня, я хочу про них забути назавжди і ніколи не згадувати. А що то створіння, а не люди, ну тут, в принципі. Боже, я вже люблю видавництво «Куркуль». Треба в них ще щось замовити. Дивіться, яка в них ця... Забула слово, як називається. Красиво. Вот, давайте Куркулю прочитаю анотацію. Значить, Гілберт Кіт Честертон, 1874-1936, англійський письменник, твори якого вже давно зараховують до класичних. Роман «Летучий шинок» вперше побачив світ у 1914 році та одразу набув популярності. Дія відбувається в Англії, де через рух за тверезість фактично знищують малий бізнес, шинки. Пам'ятаєте, як Горбачов лазу робив? Ну, бачите, і їх не оминуло. Однак знаходиться двоє друзів, що подорожують країною з бочкою рому. Ну вже круто, блін, клас! І кружальцем сиру. Боже, я люблю цю книжку, я люблю цього автора. Так, зараз закінчу відео, читаю, що ще видано. Та намагаються обійти заборону, потрапляючи до різних пригод аж до захисту своєї батьківщини від спроби перевороту.
Клас! Клас, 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 клас! Видавництво «Куркуль», дякую, що відкрили мені цього автора. По-перше, я люблю англійських авторів. Це моя така, знаєте, <laughs> таємна залежність. Я обожнюю англійських, великобританських, да, авторів. Я люблю ірландських, і шотландських, і англійських. В общем, все, що я люблю. В общем, люди, ну, ви розумієте, що це буде весело, це буде круто, це буде класно. Опять-таки, напишіть, в якому б форматі ви хотіли ознайомитися з цим твором, з цією роботою. Я зроблю, як ви мені скажете, бо ви в мене головні. Ну що, оці книжечки, це не за один день, навіть не за один місяць, але от маємо, що маємо. Вот. Буду читати, буду вам розповідати. В общем, це круто. Сподіваюсь, ви пораділи за мене. До речі, напишіть, що ви з цього читали. Можливо, ви мені з якогось видавництва, з якоїсь серії, з якоїсь підсерії ще щось нарадите. Я, до речі, завжди скріню все, що ви мені радите, а потім сижу і в гуглі там, да, ну, в якому де акція, де як, і я зазвичай все це собі на полички, на полички, мишка все тягне на полички. Вот. Тому пишіть, з якої починати, з якої, що, як, в общем, розказуйте, що у вас. До речі, пишіть, які новиночки у вас були в цьому місяці, чи за це літо. У мене це практично за літо. Тому пишіть, що у вас було такого книгокласного за це літо. Не все ж нам тільки тривоги, блін, і плакати. Мають бути і позитивні речі. Вот. Вот. Хотіла проспойлерити одне із своїх відео, а потім я подумала, я не буду цього робити. Але книжка просто, знаєте, вона в мене лежала з 2016 року. А потім я не знаю чому, я вирішила її прочитати. Да, так буває. <laughs> Так буває. Вот. Чомусь я вирішила, я її купила, бо це така авторка, ладно, вже розкажу, це Туві Янсен, літня книжка. Я чомусь, я люблю Туве Янсен, і я думала, ну, знаєте, автокупуємо автора, потім я думаю, ну, щось, ну, не мумітролі, ну, щось. Вот, і поставила, хай буде. Вот. А потім, я ж кажу, просто, як нова просто вона мені зараз, тому, ну, я вже читаю, я регочу просто в голосину. І повірте, як я її дочитаю, відео буде таке, що ви будете просто кататися, триматися за животики і ставити на паузи, просто щоб нареготатися, да, і потім дивитися далі. Повірте, ця книжка Це саме те, що нам зараз потрібно. А ще нам з вами потрібно вірити в ЗСУ, донатити в ЗСУ, читати гарні книги. Бо все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі виздихнуть, всі до жодної, не залишиться жодного російського федераста, жодної російської федерастки. Все буде добре. Бережіть себе. Я вас дуже-дуже-дуже-дуже люблю. Ви мої найкращі, ви мої, ну, ви мої такі сонечки, ви така вже велика частина мого життя. Я вас обожнюю, дякую, що ви є в моєму житті. Я вас дуже-дуже-дуже люблю. Обіймаю, обіймаю, обіймаю. <laughs> Це можна було для Геловіна. <laughs> Обіймаю, обіймаю, обіймаю. <laughs>